Реформування житлово-комунальної сфери в різних регіонах відбувається по-різному. Питання створення О С Б Б лідерами в Україні є Харківська, Тернопільська, Донецька області та місто Вінниця. Щодо реформування у водному секторі, то заступник міністра Мінрегіонбуду та житлово-комунального господарства виокремив місто Луганськ.
Це перший крок, де створена регіональна водна компанія. І вона вже передана в концесію, і вже йдуть туди інвестиції. Там би ще підрихтувати трошки тарифну політику, і це була б вже показова така водна компанія, яка, ну, якби була як взірець е, Україні.
На засіданні Асоціації малих міст України в Українці було зазначено, що подібну реформу у системі водопостачання та водовідведення планується впровадити і в Київській області.
Не треба боятись цих моментів. Да, кожна реформа, вона може деяких лякає, що нові підходи, вже привикли до старих таких моментів. Але ми повинні йти вперед і дивитись, як сусіди роблять. Європа йде цим шляхом, Росія йде цим шляхом, а чого ж ми не маємо йти цим шляхом?
Лариса Діденко, Тарас Перебийніс, Артем Гончаренко, медіакомпанія «Дні-Про».
У рамках програми Ради Європи відбувся семінар «Оцінювання стандартів публічної етики», на якому були присутні міжнародні та вітчизняні експерти.
Програма посилення інституційної спроможності органів місцевого самоврядування в Україні реалізується з дві тисячі одинадцятого року. Ми працюємо над тим, щоб передати в Україну сучасні інноваційні інструменти управління містом. Ми беремо кращі європейські практики і адаптуємо їх до українських умов. Ці інструменти є дуже-дуже практичними, тому що з мінімальною адаптацією вони можуть бути використані в містах тут і зараз. І це є наша мета. Компонент оцінювання стандартів публічної етики є одним з ключових компонентів нашої програми.
Цей проект створений спеціально для українських органів місцевого самоврядування, які значно поступаються європейським за рівнем довіри, невід'ємним компонентом якої є етика поведінки.
Проект має декілька структурних таких блоків. Він розпочинався з того, що учасники проекту провели самооцінку етичного стану в своїх органах місцевої влади. Ось після того, як вони отримали цю самооцінку, вони побачили, де вузькі місця у кожного з органів місцевого самоврядування. І далі ми працюємо над тим, щоб ці вузькі місця певним чином виправити, щоб посилити етичну спроможність органів місцевого самоврядування.
Кодекс етики – це не талмуд законів і правил. Це лише принципи поведінки, керуючись якими громада та влада зможуть гармонійно співпрацювати. На семінарі була озвучена інформація про складові етичного кодексу та як їх необхідно правильно компонувати. Особливо експерти наполягали на тому, що до його розробки мають долучитися депутати, органи місцевого самоврядування та обов'язково громадськість.
Формула успішності повинна бути прописані чіткі і зрозумілі е, правила взаємовідносини і між територіальними громадами та представниками місцевої влади, і там повинні бути чітко прописані права і обов'язки кожної з сторін.
Олена Зборовська, Микола Корінний, медіакомпанія «Дні-Про». Життя йде, і все без коректур. Так розпочинається одноіменний вірш Ліни Костенко. сорок п'ять років для одних людей це період розквіту, для інших – навпаки. Хтось страшенно пишається набутим в цьому віці досвідом, а хтось починає жити наново. Чи можна підбивати підсумки в цей період життя? Мабуть, ще зарано. Проте зробити певні висновки та розгледіти зміни все ж таки можна. От і ми вирішили запитати у мешканців Українки, чи розгледіли вони зміни у рідному місті за сорок п'ять років.
Я тут проживаю тридцять п'ятий рік. Багато змінилося, багато будинків побудувалося. От. Красивіше місто зробилося.
Украинка очень красивая, очень хорошая, чистая, гарна. И люди хорошие.
Немного и, и архитектура, и э, увеличилась Украинка.
Для міста сорок п'ять років – це як низький старт. Підсумки підбивати рано, а от напрацювання варто відзначити. Олена Зборовська, Микола Корінний, спеціально для медіакомпанії «Дні-Про». Ми живемо у час вільного доступу майже до будь-якої інформації. Завдяки інтернету можемо знайти відповіді на всі запитання, що нас турбують, дізнатись багато нового та цікавого. Але в час відкритого доступу нам не вистачає елементарного – людського спілкування. Тому об'єднання людей в громадські організації або кола за інтересами, певно, ніколи не втратять свою популярність.
Как только рождаются дети и мамочки кучкуются колясками где-то то возле первой школы, то на набережной, всегда возникают проблемы. Вот, то есть мамы становятся более такие заботливые, что вот тут грязно, а тут там вроде что-то, какие-то происшествия происходят. В общем, забо- очень сильно заботливые о своих детках.
Так народився клуб сімейного розвитку. Тут молоді мами можуть обмінятись досвідом та навиками, поділитись проблемами, а найголовніше – обговорити цікаве дозвілля для себе і своїх дітей. Спочатку вони запровадили жіночий фестиваль «Відкинь стандарти». Тепер вже два роки поспіль беруть участь в організації Дня дитинства. Проводять зібрання що два тижні для себе, а для дітей вигадують нові конкурси. Та найголовніше – вони не сидять на місці.
По-перше, ми познайомились з більшим кругом ну, людей, жінок <laughs> міста Українки. Бо, як ми знаємо, місто розстроюється і нові жителі не дуже так входять в наші круги, і завдяки цьому колу є нові люди в нашій компанії.
Спільні прагнення часто об'єднують людей для здійснення добрих справ. На власному прикладі це доводить клуб сімейного розвитку «Родинне коло». Олена Зборовська, Тарас Перебийніс, медіакомпанія «Дніпро».
Десять чоловік потонуло на водоймах Київщини протягом минулих вихідних. Загалом з початку року в Київській області вода забрала життя шістдесяти дев'яти осіб, четверо з яких – жителі Обухівщини.
вісімдесят відсотків у нас йде алкоголь, причина. От, остальне це у нас течія і нехтування правилам безпеки. Тобто людина є, діти у нас Вишгородський район, от, пірнали діти із плавзасобу, який був під цей, дев'ять чоловік пірнало, один не випірнув. Вдарився об дно головою, порушення шийних позвонків і причина.
Ніхто ні від чого не застрахований. Правила безпеки на воді – це елементарна річ, яка збереже вам життя. Пам'ятайте, смертельно небезпечно заходити у воду на підпитку, купатися і пірнати в невідомих водоймах, запливати за буйки, купатися поруч з дамбами, наближатися до плаваючих засобів, залишати дітей без нагляду, дозволяти дітям грати у воді в небезпечні ігри та брати малечу на човни, не одягаючи рятувальні жилети. А ще не забувайте на відкритому сонці одягати головний убір, а у воду заходьте повільно. Цього літа рятувальники приборкують іще одну стихію – вогонь. З початку року в Обухові та Обухівському районі сталося сімдесят сім пожеж, двадцять одна з яких унаслідок загоряння трав'яного настилу, лісів, торфяників. шостого липня було оголошено четвертий з п'яти рівнів пожежної безпеки. Якщо, не дай Боже, ви стали свідком пожежі, пам'ятайте, що потрібно робити в першу чергу.
Подальше відходить від того місця, де горить пожежа. Звичайно, зателефонувати по телефону сто один, повідомити про це і тихенько вибиратися з лісу, виходити, дивитися з підвітряного боку, щоб не попасти в задимлену зону, виходити на дорогу. Саме головне – не йти до вогню, йти від нього.
У службі цивільного захисту вкотре нагадують, ваша безпека залежить від вашого ставлення до правил безпечної поведінки. Будьте обачні, щоб вихідні пройшли з користю, робіть лише обмірковані вчинки. Анна Мадей, Микола Курінний, медіакомпанія «Дніпро». На міський стадіон Українки зачастили нічні шумахери. Останній випадок трапився в червні. Тут футбольний газон прикрасили візерунками дві автівки – Део Ланос та Міцубіші. До цього часу проїхати сюди було не проблемою. Навколо міського стадіону наша знімальна група знайшла аж кілька місць, де може спокійно заїхати легковий автомобіль. Тут свого часу зрізали дерева, а от про додаткові стовпчики забули.
Хоч висять і таблички, хоч і кругом стадіону огороджено, наскільки це можливо, якимось огородженням. Ну, люди, мабуть, не розуміють чи не хочуть розуміти те, що це заборонено робити. Мені здається, що свідома людина і людина, яка Думає над чимось, вона ніколи собі не дозволить заїжджати туди, куди не можна, навіть якщо там огородження не буде.
Недавно додаткові стовпчики нарешті встановили. Та чомусь не всюди. Ось, наприклад, це місце поруч зрізаного дерева. Не помітили? Чи справді реально проїхати між цими стовпчиками? Зараз проведемо невеличкий експеримент. І допоможе нам у цьому водій Роман. Здравствуйте, Романе.
Здравствуйте.
Як думаєте, проїдете?
Давайте рискнем, давайте попробуем.
Проїхати виявилось цілком реально, на жаль.
Просто треба правильно вивернути руля і все. А що говорити вже за джипи, якщо я приїхав на совєтські машини, на «Жигулю».
Що ж, залишається сподіватися лише на совість автолюбителів. Але погодьтеся, додатковий стовпчик тут все-таки потрібен. Анна Мадей, Микола Куріний, медіакомпанія «Дніпро».
дванадцяте липня в усьому світі відзначають День тих, хто вміє зупиняти час – фотографів. Фотографувати – це не лише цікава робота, для багатьох це улюблене хобі. Робити це вміють майже всі, від малого до великого, а от правильно – одиниці. До багатьох фотографів любов до цього виду мистецтва прийшла змалечку.
Фотоапаратом я захопився з дитинства, мені його подарував дядько. Е, він подарував мені отакого фотоапарата, як оцей, тільки це інший. Є і той, з якого я починав. Є просто фотоапарат «Зміна». Подарований він був, мені було десь дев'ять років.
Дитяче захоплення фотографією для Михайла переросло у справу всього життя. І з плином часу це стало не лише роботою, а й хобі.
Парк апаратури обновлюється, викидати жалко, тому що я можу принести ту апаратуру, якою я працював, ви її можете побачити. Вона, ну, ідеальна, вона, ну, видно, що вона потерта робоча, але вона, ну, класно збереглася, все там є. І Київ, і салюти, і пентакони, і, ну, багато чого, змінна оптика. Викидати жалко. І само воно почало, коли вже їх накопичилося штук п'ятнадцять, я тоді вже подумав, а чому люди починають десь щось питати, спілкуватись там сюди-туди. Я вирішив, що треба зайнятися колекціюванням фотоапаратури.
Основну колекцію фотографа складають фотоапарати, випущені в радянські часи.
У мене виникла ідея зібрати ці фотоапарати по мірі того, як їх випускали заводи.
Є в колекції Михайла, окрім фотоапаратів, не менш цікава і рідкісна техніка.
Кінокамера, вірніше, для любителів наших. Не тільки ж, всі ж знають, що фотографія Тихенько транспортувалася в кіно. Відповідно, статистика перейшла в динаміку. Відповідно, було для любителів розроблені це одні із перших камер, які випускалися п'ятдесяті, шістдесяті, де ще й в сімдесятих роках.
Звісно, є й такі, для яких фотографія лише захоплення, яке приносить задоволення, а іноді й гроші. Олександр фотографією загорівся швидко і почав вивчати з цікавістю всі тонкощі, а от колекціонувати техніку вийшло випадково.
Я, по сути, не занимался этим конкретно вот как, как хобби каким-то, а просто вот э, ребята вот знали, что я занимаюсь фотографией, и, ну, кто подарил фотоаппарат, кто вот просто там говорил, можешь помочь поремонтировать. Ну и так они насобирались у меня вот до такого количества. Некоторые я сам просто покупал, которые более уже профессиональные.
Це цікаве заняття, комусь приносить задоволення, комусь матеріальну підтримку, а для когось це лише інструмент для збереження часу. Проте, переглядаючи та фіксуючи знімки, кожен отримує своєрідні враження. Олена Зборовська, Микола Куріний, Тарас Перебийніс, медіакомпанія «Дніпро».
Чорний, молочний, білий, десертний, пористий. одинадцятого липня світ відсвяткував День шоколаду. Більшість істориків вважає, що це солодке диво з'явилося у ацтеків. В Європу першими шоколад привезли іспанські конкістадори і охрестили цю смакоту чорним золотом. Найбільше шоколаду їдять у Швейцарії, де на кожного жителя на рік припадає понад десять кілограмів солодких ласощів. Українчани також солодкоїжки.
Обожнюю молочний шоколад. Якщо чесно, ще не підрахував, скільки я за місяць з'їдаю, але я думаю, достатню кількість. Майже кожен день їм.
Ну, в неделю съедаю плитки четыре-пять.
Да, я люблю шоколад. А какой шоколад ты любишь? Я люблю киндер.
Ну, честно, люблю шоколад с орешками. С орешками, с большими такими. С изюмом, с арахисом. Весь шоколад люблю.
Вчені вже давно довели, що шоколад містить натуральний гормон щастя – серотонін. Більше того, виявляється, споживання лише двадцяти п'яти грамів шоколаду три рази на місяць продовжують життя майже на рік. Анна Мадей, Микола Курінний, медіакомпанія «Дніпро».